День насправді важливий з багатьох точок зору, з формальної і не з формальної. Хотілося б, щоб він став ще більш важливим, ніж ми можемо це собі уявити. Щоб за тими першими ознаками змін, які ми сьогодні продемонструємо, пропрезентуємо, з'явилися нові зміни. Друга, третя, п'ята.
Це точно початок. І знаєте, це не стосується тільки суспільного мовлення, це стосується всієї країни. Може, не точно цей день, але такі в мене відчуття. Країна починає. Я бажаю людям почати привчатися до того, щоб думати, а не їсти те, що дають медіа. А вони дають дуже багато зайвого. От ми почнемо ця робота буде невдячною, я це знаю, але за роки вона постане.
Суспільне мовлення працює не на рейтинг, не на кишені олігарха, не на політика. Воно працює на кожного з людей, хто хоче бачити в телебаченні те, що задовольняє його інтерес і що відповідає його гідності.
Є такий жанр паперова архітектура. Це коли архітекторам не дають будувати, то вони у себе на папері малюють проекти якихось чудернацьких міст, чудернацьких будинків, які ніколи не будуть побудовані. Я за останніх, там, ну, скажімо, 5 років намалював просто купу різних проєктів, які ніколи не були втілені, і зрештою я вже повірив в те, що це навіть, ну, теоретично неможливо на цих теренах. І раптом з'явилася точка, де практично будь-який проект, особливо якщо він розрахований не на залучення великих грошей, а на залучення мізків, це можливо.
Ну, я дуже щасливий, що суспільне почалося в Україні, тому що це дасть можливість і змогу говорити народу.
Заставили владу взяти на себе зобов'язання. Це насправді круто, що це в прямому ефірі. Вони визнали, що це потрібно. Далі будемо бачити, наскільки суспільне мовлення справді буде незалежним. Дай Бог.